Усім привіт! Що в мене сьогодні для вас? Судячи з назви, ви зрозуміли, що в мене для вас. А це новий kingkong дев'ять, новий смартфон компанії Cubot захищений із дуже передовими характеристиками. Ну, для компанії Cubot, тому що насправді на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять із ста мегапіксельними камерами ми бачили вже з вами дуже багато захищених смартфонів, і нарешті Cubot рішили в цю тусовку, так скажемо, влитися. Але щось тут мене в цьому, як то кажуть, смущає. Наприклад, те, що камера заявлена сто мегапікселів, а не сто вісім. Ну, наскільки я знаю, нема камер на сто рівно мегапікселів. Коротше, давайте розбиратися з цим всім. Відкриваємо, а там подивимось. Так, що ж, дістав я смартфон, зразу і цю плівочку також знімаємо. Подивимось, що на коробці цікавого пишуть. Так, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, тридцять два мегапікселі фронталка, сто мегапікселів основна камера. Ну, я не знаю, як вона може бути на сто. Ну, почитаю, що це за модуль, самому цікаво. Далі, класичний для сучасних апаратів дисплей шість п'ятдесят вісім дюймів Full ейч ді плюс, сто двадцять герц, по-моєму, він має бути. Ну і тут великий акумулятор, десять тисяч шістсот міліампер годин. Тож, тепер дивимось безпосередньо, як це по факту виглядає. Ось так. Дістаємо смартфончик. Ось такий от смартфончик, повністю прогумований, позаду красивий у нас другий дисплейчик. До речі, так за палець чіпляється оця, оцей напис Power. Коротше, прикольно. На дотик дуже прикольний апарат. Комплектація, я тут, в принципі, нічого і не очікую, але от навушники я тут якраз і очікував, тому що Cubot одні з небагатьох, хто навушники кладуть до комплекту. Якість їх звучання – це вже друге питання, тому що я вам скажу, насправді багато користувачів, ну, не хочу нікого ображати, але більш дорослі користувачі, вони не звертають увагу в цілому на якість навушників в більшості своїй. Тому що я, наприклад, в свої тридцять один, ну, я дуже запарений на рахунок того, як звучить музика в машині, як звучать навушники, як звучить телефон. Я люблю якісний звук. Так, тут у нас Type-C, Type-C, навушники. Навушники, до речі, з Type-C виходом. Тобто це не три і п'ять, три і п'ять в смартфоні немає. Замість цього нам одразу дають навушники з Type-C-шкою. Ну і блок для зарядки на тридцять три вати. Оцим, до речі, апарат дійсно програє багатьом своїм конкурентам. Якби ще фотоапарат цей фокусувався. Ну, Panasonic роблять речі, як то кажуть. Ну і, звичайно ж, тут у нас іде інструкція. Тут заховано у нас що? Скріпочка і заводська документація. Так, смартфон. Знімаємо акуратненько плівочку, щоб залишити іншу плівку на екрані, щоб користуватись було комфортно.
Все, ідеально. Так, справа все класично, металева вставка, так само як і зліва. Справа кнопка блокування зі сканером відбитків, кнопка регулювання гучності. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, сімки можна вставити, зверху нічого, знизу тільки Type-C і мікрофон. Тут, бачите, все, все по мінімальному, просто мінімалістично. До речі, ось у нас картинка показує, що або дві сімки, або сімку і картку пам'яті ми можемо сюди встановити. Тож, по центру маємо дисплей. Він, до речі, дуже сильно втоплений всередину корпусу. Дивіться. Прям, не знаю, пару міліметрів точно. Тепер запустимо смартфон і подивимось, що є цікавого в ньому безпосередньо в меню. Ту-ту-ту, все підгрузилось, хорошо. Заходимо в яскравість, ставимо максимум. Я думаю, так буде, в принципі, на камеру комфортно, наче нормально. Е, яскравість, вона тут хороша, але вона тут явно не сама максимальна, але вона хороша. До речі, я зразу відчуваю, що тут частота оновлення у нас, напевно, вже стоїть сто двадцять герц. Ми зараз це зразу перевіримо. Так, сто двадцять герц, бачите, у нас вже активовано. Є можливість дев'яносто, шістдесят поставити, як кому треба. Але сто двадцять це просто топчик. сто двадцять це дуже плавно, сто двадцять це дуже приємно. сто мегапікселів, кажете, камера. Давайте подивимось, що це у нас за камера. Так, ось він, окремо цей режим сто мегапікселів. Е, до речі, не хочу знову ж таки нікого ображати, але, можливо, хтось і знає, що таке мегапікселі, тому що мене до сих пір інколи запитують, кажуть, та де ж там шістдесят чотири мегапікселі, воно ж там все квадратне, погана якість. А я кажу вам, що пікселі — це не про те, що картинка буде чіткою, чи не чіткою, чи розмитою, чи насищеною. Це просто фізичний розмір самого кадру, ну, тобто самої картинки. Робимо фотку, дивіться, зробили фотку. Заходимо, відкриваємо інформацію і дивимось. Роздільна здатність одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири на вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім. Беремо калькулятор, перемножуємо ці цифри, і у вас виходить сто мільйонів, ну, пікселів. Тобто, бачите, сто цілих шість десятих. Ось нам уже воно, в принципі, перемножило. Але дивно, чому саме так, чому не сто вісім? Тут якісь незрозумілі для мене моменти. Добре, розберемось. Відео, запис, дивимось, що у нас тут цікавого є. До речі, менюшка як в Уліфона. Ви помітили? Геть, геть все так само, як в Уліфона. Вся менюшка камери. Невже вони вирішили заплатити гроші Юліфону, щоб вони їм дали якусь круту технологію? Так, якість відео у нас два ка, Full ейч ді, все класично. Е, так, фреймрейт. Ага, авто. Ну, тобто в нас тільки тридцять кадрів на секунду, можливо, тут ще м-, могло би бути шістдесят кадрів, а ну давайте отак зробимо.
Ні, тільки тридцять кадрів в будь-якому, в будь-якій роздільній здатності, тридцять кадрів на секунду. Є також нічна зйомка в нас. Включити або виключити датчики ми тут підсвітки не можемо. Ну, це, звичайно, та, що монохромна, та, що вночі знімає. Тобто датчик у нас десь вже працює. А, ось тут вони знаходяться, ці датчики, світять. І вночі ви можете бачити чорно-біле зображення в повній темряві. Режим більше. Портрет, гіф, макро. О, до речі, тут, по-моєму, ще окремо макрокамера. Камера макро у нас із фокусом, але я б сказав, що вона із фокусами. Тому що вона... Ага, ось яка відстань, приблизно чотири сантиметри, і воно фокусує. Добре. Так що цікавого в цьому Кінг-Конгі взагалі, крім, окрім цього дисплею? Я навіть не знаю, тут абсолютно класичні характеристики, які є, ну, у всіх абсолютно конкурентів. Я думаю, я не збрешу, якщо так скажу. Давайте подивимось, що в нас другий екранчик не загоряється. Зайдемо в налаштування. Другий дисплей, треба його десь тут знайти. Напевно, він має бути тут окремим пунктиком. Зараз без швидесенько пошукаю. А, от, mini-screen. Mini-screen у нас активний чи не активний? Можна вибрати у нас циферблат. О, double tap. А ну давайте, double tap. О, нарешті, прокинувся. Ось так виглядає другий дисплей. Циферблати можна змінювати. Можна дивитися сповіщення, батарейки рівень, компас, до речі, сюди виводиться, музика. І можна камеру включити. О, дивіться, бачите? Е, так, це в нас працює основна камера, по ідеї. Ось ми навіть щось сфоткали зараз. Давайте подивимося, що ми там сфоткали. Я не бачу, де воно. Ця фотка, вона, напевно, десь збереглася, але не, не зрозуміло де. Треба в файли заходити і її шукати. У мене таке враження, що тут якийсь екран, точніше сенсор якийсь тупенький, тому що я натискаю одне, а воно мені натискає зовсім інше. Так, це якщо коротко про Cubot Kingkong дев'ять. Поки що нічого я вам не скажу, але от по перших відчуттях це трошки інший Cubot, не такий, як Kingkong п'ять, шість, сім. Це все-таки інша модель, більш сучасна. Видно, що над нею трошки більше попрацювали, тому що раніше, наприклад, Cubot смартфони, ну, це було, скажімо так, на дні, на дні сегменту захищених смартфонів. Але зараз, ну, подивимось, потестуємо, подивимось, що там по, по батарейці в нас, що у нас по камері. І, можливо, цей смартфон навіть можна буде вам рекомендувати. Все, знову ж таки, впирається в ціну, але ціна цього смартфону, вона реально нижча, ніж у більшості його конкурентів. Тож дочекайтеся повного відеогляду, посилання на який буде в описі під цим відео. Ну а купити захищені смартфони в Україні можна в моєму онлайн-магазині, я думаю, всі це вже знають. Тож, друзі, будемо на зв'язку, бувайте!